Суттєве підвищення тарифів на послуги централізованого опалення змушує людей думати про способи економії. Одним із них може бути встановлення загальнобудинкового теплового лічильника.
Ми маємо тариф для всіх будівель не тільки в розрахунку на 1 метр квадратний за місяць, а й в розрахунку на одну одиницю тої теплової енергії, яку будинок використав з цієї гарячої води. Так що ми маємо такий і такий тариф, в залежності від того, чи є прилад обліку, чи його немає. В числах вони однакові, тобто тариф для метрів виходить з тарифу на гігакалорію діленням кількості загальної квадратних метрів по Тернополю на цю величину. Тобто вони не відрізняються між собою. Просто лічильник показує фактичне споживання.
Отож, для мешканців зі встановленими загальнобудинковими лічильниками тариф становить 1249 гривень 15 копійок за одну гігакалорію. Тернополянам, помешкання яких не мають засобів обліку, розрахунок проводять за ціною 30 гривень 52 копійки за квадратний метр при середній температурі мінус 0,5 градусів. Як правило, сума платежів для мешканців зі встановленими лічильниками виходить менша, однак із правил завжди є винятки.
Намагаємося, сьогоднішні документи нормативні намагаються у відповідність того, що ми рахуємо по нормі, привести тим показам нібито лічильника, які, значить, він би показував, якщо б стояв. Ситуація наступна. Тут ми для всіх однаково змінюємо цифру, а лічильник на кожен будинок буде показувати своє. Тобто сподіватися, що два поряд стоячих будинку, якщо один має широку сторону на північ, а другий на південь, будуть показувати одне ні, вони можуть показати різницю в 20-30% у платі за теплову енергію.
Андрій Чумак пояснює, це залежить від різних факторів, зокрема від того, наскільки захищений будинок. До прикладу, якщо стіни, підвал та дах будівлі не утеплені, тепло довго не затримуватиметься. Відповідно, рахунок за опалення може бути більший, аніж це було б за нормами.
Рахує лічильник теплової енергії всю теплову енергію, яка заходить в будинок. Все, що залишається в підвалі, в коридорах, в квартирах, на технічному поверсі. Рахує, виходячи з показників температури води гарячої, яка використовується для опалення. Поступає в будинок, потім міряє температуру води, яка виходить з будинку, визначає певні коефіцієнти в спеціальному приладі і множить на кількість того теплоносія, води гарячої, як ми називаємо його теплоносій, яка через цей будинок за певний час пройшла.
Наразі у Тернополі проводять облік по 6 будинках, де лічильники встановили ще минулими роками.
Там є різні випадки, є випадки по чотирьох з них, коли є рахунки менші, ніж це було би по нормі обчислено в цьому місяці, а є два випадки, де значно більше, ніж було би обчислено по нормі.
Понад 6 десятків будинків у місті до кінця 2016-го обладнають тепловими лічильниками. Однак обліку по них цього опалювального сезону ще не проводитимуть. Андрій Чумак зазначає, у планах уряду встановлення теплових лічильників у всіх будинках.